другого березня у Сиропусну неділю в Коломийському катедральному соборі Преображення Христового за участі преосвящених владик Кир Василія Івасюка та Кир Петра Голінея відбулися недільні богослужіння. У кінці єпископи здійснили чин всепрощення. шостого березня у церкві святого Василія Великого, що в місті Косів, відбулися збори місцевих пресвітерів. Засідання очолив преосвящений владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії У Г К Ц. дев'ятого березня на центральній площі Коломиї відбувся урочистий захід. Пам'ятне віче, приурочене двісті одинадцятій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Участь в заході взяв преосвящений владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський. десятого березня єпископ Петро Голіней здійснив канонічну візитацію на парафію Покрови Пресвятої Богородиці, що в місті Коломия. тринадцятого березня у відпустовому центрі Богородична святиня села Товмачик відбулися традиційні молитовні чування, які об'єднали військових Зе Ес У, капеланів, працівників поліції, а також вірян Надвірнянського та Ланчинського протопресвітеріатів. двадцятого березня в єпархіальному управлінні Коломийської єпархії У Г К Ц відбулося засідання пресвітерської ради. Присягу членів пресвітерської ради склали отець доктор Андрій Танасійчук, отець Роман Кіцелюк, синкел у справах духовенства та священичих родин, та отець Сергій Триф'як, синкел у справах соціального служіння. двадцять другого березня у катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломиї, завершився перший етап реколекції для катехитів Коломийської єпархії У Г К Ц. Божественну літургію очолив владика Петро Голіней, а духовні науки провадив отець Святослав Васкул. двадцять третього березня вулицями міста Коломиї пройшла загальноєпархіальна хресна дорога, яка об'єднала велике число духовенства та вірян Коломийської єпархії У Г К Ц. Цьогорічні розважання хресної дороги були складені випускниками та студентами Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата. Участь в хресній ході взяли преосвященні владики Кир Василій Івасюк та Кир Петро Голіней. двадцять п'ятого березня єпарх Коломийський здійснив візит на парафію прокатедрального собору Благовіщення Пречистої Діви Марії, що в місті Надвірна, яка відзначила двадцятип'ятилітній ювілейний храмовий праздник. двадцять восьмого березня у відпустовому місці Крилоської чудотворної ікони Матері Божої, що в селі Крилос, відбулася великопосна проща медичних працівників Івано-Франківської митрополії, яку очолив преосвященний владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийський. двадцять сьомого березня у приміщенні Івано-Франківського архієпархіального управління відбулася презентація концепції духовно-реколекційного центру імені отця Єремії Ломницького, згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, що у селі Микуличин, Яремчанського протопресвітеріату. Засідання очолив преосвященніший владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський. На засідання також був присутній владика Петро Голіней. двадцять дев'ятого березня у селі Поляниця в церкві Введення в храм Пресвятої Богородиці завершився другий тур реколекцій для катехитів, які організувала катехитична комісія Коломийської єпархії У Г К Ц.
Богослужіння очолив єпископ Петро Голіней. Реколекції для катехитів провів отець доктор Андрій Квік. З двадцять восьмого по тридцяте березня в місті Яремче в реколекційному центрі в Дорі відбулися великопосні реколекції для молоді, які організувала комісія у справах молоді Коломийської єпархії У Г К Ц. Кульмінаційним моментом реколекції стала архієрейська свята літургія, яку очолив преосвященний владика Василій Івасюк. Після богослужіння єпископ поспілкувався з учасниками молодіжних реколекцій. Присутні мали можливість отримати відповіді на свої питання, а також почути мудрі поради від свого архієрея.